До школи лишилось зовсім мало, тож давайте разом подивимось, скільки коштує базовий набір школяра у трьох магазинах Кременчука. Ранець у художнику за вісімсот сімдесят, Тада чотириста п'ятдесят, Аврора триста сорок дев'ять. Пенал в Тада та художнику по дев'яносто гривень, а в Аврорі двадцять дві зі знижкою. Зошит на сорок вісім аркушів в художнику за двадцять п'ять гривень, Тада двадцять два, Аврора двадцять сім. Щоденник в художнику за сто, в Тада за шістдесят п'ять і в Аврорі за шістдесят дев'ять. Обкладинки для зошитів художник за тридцять, Тада тридцять чотири, Аврора чотирнадцять. Обкладинки для книг художник вісімдесят, Тада п'ятдесят один, Аврора сорок дев'ять. Альбом для малювання художник шістдесят п'ять, Тада двадцять сім, Аврора п'ятдесят дев'ять. Ручки художник п'ять п'ятдесят, Тада сім п'ятдесят і Аврора чотири гривні. Звичайні олівці в художнику за набори шести штук можна заплатити тридцять шість гривень. В Тада одна штука коштує п'ять, а в Аврорі гривню п'ятдесят. Кольорові олівці в Тада та в художнику коштують сорок п'ять гривень, а в Аврорі тридцять чотири. Лінійка в художнику за двадцять гривень, в Тада по сім п'ятдесят і в Аврорі по дев'ять. Сьогодні ціни ви вже дізнались, тож завтра можете піти і купити все необхідне для комфортного навчального року.